Так, ми в онлайні.
Угу. Що, може, почекаємо буквально декілька <laughs> секунд,
Є.
а, поки хтось приєднається.
Буквально хвилинку.
Так, ну що, я так.
Ну що ж, почнемо.
Давай.
А, добрий день, шановні слухачі. А, дякуємо всім за те, що ви знайшли час і прийшли сьогодні на вебінар. Мене звати Антон, я менеджер з продажу. Також зі мною моя колега Юлія, менеджер складів.
Всім привіт, рада вас всіх бачити. Ми вирішили провести серію щотижневих вебінарів на тему, як заощадити кошти на логістиці та складах для Amazon-продавців.
Так, дякую, Юлія. Ми представляємо компанію Petani Logistics, яка є експертом у сфері логістичних та складських послуг для e-commerce підприємців, а саме таких як Amazon,
Shopify, може?
так, так, eBay, так, і останній гравець – це Walmart.
Etsy? Навіть Walmart.
Так.
Нічого собі.
Давайте трохи розповімо про нас, можливо, хтось тут вперше і про нас не чув раніше. А по-перше, ми являємося логістичною компанією, яка робить логістику з України, Китаю в США.
Так. Може, ще з інших країн?
Так, з інших країн все, що бажаєте.
Так.
А ми обожнюємо складні перевезення. Там, де потрібні мільйони агентів, де потрібно доставити вантаж із Китаю до Марса.
Марс! США так називаєш?
Да, щось таке. А якщо у вас є складний вантаж або складна доставка, пишіть нам.
Клас.
Наші логісти обожнюють такі перевезення.
Також у нас є склади в США, Канаді та Великобританії. В США у нас є чотири склади – це Лос-Анджелес, Даллас, Нью-Йорк. Який твій улюблений?
Нью-Джерсі.
Молодець, <laughs> не забув. У нас також є вісім років досвіду роботи з Amazon. І е, ми дуже раді, що ви до нас всі приєднались і ми трошки змогли познайомитися. Я повторю ще раз, що ми вирішили провести серію щотижневих вебінарів на тему, як заощадити гроші на логістиці та складах для Amazon-продавців.
Дякую, Юля.
А хочу сказати, що теоретичних знань у вільному доступі сьогодні більш ніж достатньо. Тому мета цього вебінару – розкрити якесь питання через призму саме нашого досвіду а, і прикріпити реальними кейсами, чого в інтернеті доволі мало. Кожного тижня у нас буде один-два вебінари з практичними кейсами та чек-листами по закінченню вебінару.
Після нашого онлайн-заходу ви отримаєте на свою електронну пошту чек-лист з практичними порадами для продавців. Також буде надіслане посилання на запис цього вебінару на випадок, якщо ви пропустили щось важливе.
Так, дякую.
Починаємо.
Так, а, що ж,
Антон, у нас сьогодні ти готував історію і я готувала історію.
так.
Яку історію приготував ти?
А, в мене дуже цікава історія про логістику. А саме наша перша історія про те, як, про те, як ми вивозили вантаж клієнта через авіа на початку війни, і найголовніше, як ми врятували цей вантаж.
Про що? Ого, яка класна історія. Ну, то я буде класніша, ніж моя.
Так, можливо. А історія починається з того, що вантаж клієнта був забукований на виліт з Борисполя на шістнадцяте лютого двадцять другого року.
На шістнадцяте лютого?
Так.
Так, після повідомлень США про наступ Росії всі авіакомпанії призупинили ж рейси.
Так, і наш вантаж е, залишився на експортному складі Борисполя, що є доволі такою сумною новиною.
Ох, ну так.
На той час ми шукали альтернативи для переоформлення на виліт з іншою авіакомпанією.
Угу.
Але всі компанії або давали дуже високий тариф, або не було місця, або теж скасовували вильоти.
Угу. Ну так. Всі хотіли встигнути. І що ви тоді робили?
Через декілька днів, дев'ятнадцятого лютого, ми отримали місце на рейс з іншою авіакомпанією.
Не той, що ви букувались, так?
Так, так, з другою, та були готові полетіти з дорожчим фрахтом, він був дорожчий.
Угу.
Але в цей час перша авіакомпанія також повідомляє нас, що відновлюються рейси двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. двадцять п'ятого лютого.
Ага, двадцять п'ятого лютого. Ну так, тоді ще ніхто не знав. А в чому була складність і терміновість цієї відправки? Клієнт хотів якби запригнути в цей останній потяг, чи як взагалі ніхто не підозрював про?
Ну, по-перше, двадцять п'ятого лютого той фрахт, який нам давали, він був з попередньо узгодженим тарифом, дешевше.
Угу.
По-другому, сама оперативність цієї відправки була в тому, що у клієнта out по стокам, сама розумієш.
А, ну так, завжди, коли out of stock.
А дан,
<laughs> Це всі клієнти нервують і хочуть чим пошвидше.
Так, вони завжди, наш клієнт завжди відправляють авіа, коли у них out of stock. Також даний клієнт є і в морських перевезеннях. Ми розповімо вже на наступному вебінарі про те, як ми вивозили контейнер під час війни.
Ага, значить, це вони вирішили морем пустити до війни і авіа.
Так, так, так,
З авіа все добре, <laughs> сподіваюсь, ми зараз узнаємо.
так.
Так, і що ви вирішили?
Ну, після довгих перемовин з авіакомпаніями ми прийняли рішення летіти дорожчим фрахтом. Ми переоформили документи, і наш вантаж вилетів двадцять другого лютого.
Угу. Ну ви прям...
Так, ми дуже готові.
А хто так наполіг на тому, щоб все-таки не чекати двадцять п'ятого лютого, а їхати все-таки двадцять другого і не чекати, а все-таки?
Це наше рішення.
Угу.
А, не, не менш важливим нюансом є те, що вартість вантажу сто п'ятдесят тисяч доларів. А, про, так, проблема могла виникнути на кожному етапі, якби, отримавши інформацію про двадцять п'яте лютого, ми залишили це на потік і перейшли би до актуальних відвантажень.
Угу. Ну так, просто чекали до двадцять п'ятого лютого і все.
Так. Але з огляду на актуальні події ми провели додаткову роботу, що допомогло врятувати вантаж у цій ситуації.
Ага. І які ми можемо зробити висновки цієї ситуації?
Ну, по-перше, дякую, цікаво. Зараз, по-перше, працюйте з логістичними компаніями, які детально вивчають ситуацію і а, мають особистий підхід та ресурси, а, та приділяють достатньо уваги вашій відправці.
Угу.
А по-друге, ми самі робимо сервіс під ключ з багатьох складових частин.
Угу.
А, також це дає змогу контролювати кожен етап окремо.
Так.
І по-третє, найголовніше, ми витратили час на перемовини та кошти на дорожчий фрахт. А нам вдалося дійти висновку, що найкращим виходом буде полетіти щонайшвидше, а не дешевше.
Тобто історія для вас закінчилась добре, ви встигли доставити вантаж клієнта в терміни, які він хотів, у нього не було out of stock, і найважливіше, що клієнт був задоволений.
Так, так.
Я думаю, найважливіше те, що клієнт не втратив сто п'ятдесят тисяч доларів, да, в товарі.
Долар, да. А я чув, що, що в тебе також є історія. Що ти хочеш нам розповісти?
Так, в мене також є історія, вона не така класна, як в тебе, але моя історія буде про те, як заощадити кошти на складських послугах в США. Наша компанія досить давно на ринку складських послуг, і за час своєї роботи ми мали багато випадків, які були пов'язані саме з поганим чи неправильним маркуванням вантажу наших клієнтів. Саме тому у нас на складах розроблена спеціальна форма маркування, спеціальна лейбла. Всі наші клієнти про неї знають, тому що постійно про неї нагадуємо. Вона забезпечує нам, по-перше, швидший прийом і відправлення коробок, а також ефективний контроль складських запасів.
У мене питання, а навіщо маркувати додатково коробки, якщо китайці вже щось маркують?
Хороше питання. Наші клієнти е, теж задають е, таке питання, навіщо нам одну й ту саму інформацію вказувати двічі? І так там написано, скільки юнітів в коробці, або там назву товару і таке інше. Але е, китайці часто бувають путаються, і в нас неодноразово були випадки, коли були написані розміри коробки одні, а по факту вони приїжджали інші. І я хочу вам розповісти про один з випадків, який у нас стався цікавим таким, якраз з маркуванням транспортних коробок. На наш склад було доставлено вантаж одного з наших клієнтів. Це були обкладинки в двох розмірах. <laughs> Так, ем, як виявилося, потім виробник при відправці коробок неправильно промаркував коробки. Е, і так сталося, що нам довелося їх інспектувати.
Тобто можна було зробити таку міні-інспекцію коробок.
Так, клієнт сам це запросив, тому що а, в нього були якісь сумніви з приводу виробника. Або це виробник сам запитав, сказав йому, що ой, ми не впевнені, чи ми там правильно положили, чи той розмір в ту коробку, або клієнт просто вже мав до цього проблеми з виробником і вирішив просто перевірити.
Угу.
І він нас попросив відкрити там буквально одну-дві коробки кожного розміру і подивитися, чи те, що написано на коробці, відповідає те, що є всередині. Коли ми отримали цей вантаж, і ми так і зробили, як нас попросили, ми вияснили, що у нас не збігається те, що маркується, і те, що знаходиться всередині.
Угу.
І зрозуміло, що клієнт нас попросив повністю все змінити, перевірити, і складність полягала в тому, що візуально обкладинки першого та другого розміру були ідентичні. Їх, е, вони відрізнялися лише розміром, але розмір, ну, там буквально вони відрізнялися на один-два дюйми. Тобто, якщо ти береш дві обкладинки, і там, умовно, це обкладинка розміру один, а це обкладинка розміру два, ти дивишся і ну, ти не розумієш як. А якщо це в тебе там двісті коробок, ти розумієш, що це просто величезний об'єм часу. Наші співробітники відкривали кожну коробку, вимірювали товар всередині лінійкою, звіряли, чи відповідає еф ен ес ка ю на товарі цього розміру, і змінювали маркування коробок на правильне.
Угу.
І незважаючи на те, що наші співробітники зробили все максимально швидко, клієнт все одно втратив дорогоцінний час. Як ти думаєш, чому?
А, мабуть, тому що був період такий.
То який?
к'ю чотири.
Так, <laughs> це був високий сезон, який дуже очікують, чекають клієнти, і це дуже він нервовий, зазвичай є якісь затримки в логістиці, в портах, поки привезуть, поки Amazon прийме. І це все робити потрібно швидко, щоб встигнути саме в, на той час, коли йдуть продажі. І незважаючи на те, що ми зробили все класно, швидко, клієнт все одно втратив час і мав додаткові витрати на перевірку. Ось.
Зрозумів тебе. Тобто, звичайно, було б гірше, якби товар одразу поїхав на Amazon, бо там він міг би бути невірно прийнятий, або, мабуть, його прийом зайняв би більше часу, так?
Так, ти правий, і це, знаєш, така ще навіть лайт-версія, що він просто би неправильно прийнявся, або там його довго приймали, тому що клієнта і могли б Amazon попросити просто вивести товар одразу, або е, прийняти неправильно, і він би мав би купу негативних відгуків, тому що він замовляв клієнт один розмір, а приїхав інший. Тобто це мали знову ж таки додаткові наслідки як для самого аккаунту, тобто для бізнесу самого Amazon-продавця. Тому ми всім радимо добре маркувати свій товар і контролювати своїх виробників, просити в них фото товарів за еф ен ес ка ю. Якщо різні розміри, просити фото, де було видно би розмір товару. Також фото товарів у коробках з маркуванням. Це все вам потім, якщо ви будете сумніватись в своєму виробнику або у вас щось буде йти не так, ви зможете швидко попросити склад щось перевірити. Ось в мене такі фотографії, подивіться, чи це там так. І це дійсно вам зекономить час, нерви і гроші.
А також завжди можна замовити інспекцію товару на виробництві в Китаї. І наша компанія також надає такі послуги.
Так.
Це все може допоможе заощадити час, гроші та нервові клітини.
А, якщо у вас виникли якісь питання протягом нашого, наших історій, того, що ми вам зараз коротко розповіли, ви можете в першому коментарі знайти посилання на Google форму, де можна залишити свої дані. Там ви отримаєте чек-лист з порадами для продавців та залишите ваші питання, коментарі, пропозиції, зауваження. Ми це все обробимо і потім дамо вам свій фідбек.
Чудово! Дякую вам, глядачі, дякую тобі, Юля.
Дякую, Антон.
Дорогі учасники, кілька важливе оголошення. Кожного тижня у нас буде один-два вебінари з практичними кейсами та чек-листами по закінченню вебінару.
А найголовніше, у наступному вебінарі ми, можливо, розповімо вам про те, як. Перше,
Як, що?
як ми збільшили, збільшили продажі клієнта на півтора мільйона доларів.
Ого!
Так, а друга історія буде, як ми врят...
Це цікаво.
так, як ми врятували контейнер під час війни.
Ну, в тебе прям одна історія цікавіша іншої.
Так.
Також не забувайте про те, що у нас є власні сервіси з доставки Україна, США. Кожні два тижні ми відправляємо власний контейнер. Ви можете запригнути прямо зараз і встигнути на к'ю чотири. Також ми відправляємо Китай, США, і відправка контейнера кожного місяця йде. Ну що,
А, так, здається, ми нічого важливого не впустили.
сподіваюсь, якщо ми щось пропустили, задавайте свої питання в Google формі.
Так, дякую вам всім. А, слухайте нас цієї п'ятниці, шістнадцятого вересня, шістнадцята нуль нуль.
Чекаємо вас на новому вебінарі та на ваші вподобайки.
До побачення!
Бувайте!